Stick 'em high, lay 'em low, that's the way, ho. Taking care of mine, that's the way, you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way, ho. Taking care of mine, that's the way I know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way,
Добрий день! Що, на вашу думку, краще: купити нову неюзану 1030 у 2023 році, або ж за цю ціну як-не-як ігрову відеокарту, яка багаторазово буде ефективнішою в іграх, приблизно в 4-5 разів, але з рук? І на це питання я дам вам відповідь. Заразом подивимося на готову збірку, яка складається як з нових комплектуючих, так і частково має на борту БВ-компоненти, що гармонічно з ними взаємодіють, але лякатися цього не варто, адже попередньо все було ретельно обслуговано та не менш ретельно протестовано. Та й про гарантію від магазину на готовий комп'ютер забувати не варто. Головну нашу увагу буде займати кілька параметрів: ціна і максимальна продуктивність. Бюджет складається з 11 500 гривень або приблизно 310 доларів. Але це не фінальна цифра, оскільки на деяких деталях можна заощадити. Це і SSD трохи меншого об'єму поставити, і боксовий кулер замість вежі. Але про це трішки пізніше, адже треба визначитися, з чого складатиметься наш комп'ютер. Наголос робимо на відеокарту, і це народна Sapphire RX 570 на 8 ГБ відеопам'яті. Ви здивуєтеся, але придбати її можна за ціною картки 1030. Картку попередньо обслуговуємо, перевіряємо на температури, завантаження пам'яті і проганяємо на стрес-тестах. Результат більше ніж задовільний, адже охолодження тут добротне, та й збірка зручна при обслуговуванні. Особливо заміна кулерів – це еталон зручності, скрізь би так. Материнська плата на сокеті 1155 від Gigabyte марки AH61M у кооперативі з процесором i5 3470, на борту якого 4 ядра по 3,2 ГГц у стоці та 3,6 ГГц у турбобусті. Народний і вкрай надійний камінчик, що має масу переваг, за що і полюбився багатьма. Навіть зараз, коли їх вже не випускають, він демонструє більш ніж хороші результати в безлічі онлайн-проєктів на пресеті високої якості. Ви спокійно можете побачити сотню і більше FPS за умови Full HD роздільної здатності вашого монітора. У складних AAA проектах ситуація різниця, як від року випуску гри, так і від оптимізації. Загалом ми отримуємо комфортні ігрові кадри, якщо надто не балуватися з налаштуваннями. На доволі тривалому ролику людина проекспериментувала цей момент на великій кількості ігор, де ви і зможете ознайомитись, на що цей кристал здатен. Охолоджувати цей камінчик візьметься башта від Silverstone на дві трубки, чого, до речі кажучи, вистачає навіть із надлишком. У принципі, це один із моментів, де можна трохи заощадити та поставити боксовий кулер.
Але треба бути готовим, що боксовий буде значно гучнішим у роботі. Що ж щодо пам'яті, запитаєте ви мене, а тут цікаво, за оперативну відповідатиме дві планки по 8 ГБ DDR3 на швидкості 1600 МГц. Двоканальний режим роботи для ігрового комп'ютера просто необхідний, а загального об'єму в 16 ГБ буде з головою вистачати на багато сучасних проєктів, та й кілька десятків вкладок браузера відкрити дасть змогу. Операційну систему ми закидаємо на SSD-диск об'ємом 240 ГБ виробництва Apacer. До речі, ще один момент для економії. Можна взяти половинку з цього, навіть 120 ГБ. Вистачить не тільки для роботи, а й для кілька ігор. Але все ж таки на даній збірці ми задовольняємося трохи більшим об'ємом, що дасть змогу встановити кілька онлайн-проєктів для більш швидкого геймплея. А запускати операційну систему з SSD – одна насолода. Але погодьтеся, такої кількості пам'яті для ігрової збірки явно недостатньо, тому в комплекті є жорсткий диск об'ємом 500 ГБ, що чудово підійде для одиночних ігор і іншої ємної інформації. А живити всю цю збірку взявся блок на 500 Вт. І таким чином є навіть запас на майбутній апгрейд. Не забуваємо і про корпус, багато хто недооцінює його ефективність і намагається заощадити на такій важливій деталі. У нас навіть були випадки замовлення комп'ютера з відеокартою RTX 3060 у залізному старенькому БВ корпусі, що особисто я жодному разі робити не рекомендую. Адже постійно циркулюючий холодний потік повітря в сучасних корпусах дає змогу не перегріватися комплектуючим, що позбавляє нас від можливого тротлінгу, та й у принципі продовжує термін служби всієї системи, особливо якщо за нею доглядати. Корпус 1 ST Power V3 використовуємо у цьому разі, де відразу впадають в око дві скляні панелі і кулери, що яскраво світяться, яких у комплекті аж 4 штуки. І з огляду на те, що вся система в нас не горяча, плюс гарне охолодження корпусу в сукупності дає холодне рішення навіть під час тривалих ігрових сесій. З недоліків корпусу хотілося б визначити відсутність як такого пилового фільтру на передній панелі і тільки одну пару вушок для жорсткого диску. Хоча самих лотків у корпусі кілька, але цим можна знехтувати на догоду ціни питання. Зібравши докупи всі комплектуючі, гарненько уклавши дроти і підключивши, ми отримуємо цілком збалансовану збірку, яка демонструє прекрасний результат, навіть в таких мастодонтах, як God of War. Середній пресет якості і FPS на початку гри коливається в районі 45 кадрів. Про GTA 5 говорити не варто навіть, більше сотні FPS, але у відкритому місці результат буде, звісно, нижчим. Але й пресет якості виставлено високий. Безумовно, як і говорилося раніше, такі ігри, як CSGO, Танки, Dota, Lineage і маса інших онлайн-проєктів будуть сміливо крокувати у прийнятих 60 плюс FPS на максимальних налаштуваннях якості, що і робить дану бюджетну ігрову збірку вельми конкурентноспроможньою. А додати до цього всього гарантійний талон на доволі тривалий термін, то ризики тануть на очах. Та й таку продуктивність неможливо витиснути від нових комплектуючих в даному ціновому сегменті, а пограти в більш-менш сучасні ігри дуже хочеться. А якщо вам сподобалася дана збірка і ви загорілися бажанням придбати, то знайти нас можна в інстаграмі. Посилання і назву нашого магазину GameON залишу в описі.